Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео у нас зняте по поводу сонячної станції на сорок кіловат. Скільки вона згенерувала за серпень місяць, двадцять п'ятий рік. Гарний закат, да? Дуже гарно сонце, типу, йде на закат. І так, ще чуть-чуть гріє. Останні дні літа, можна сказати. То дайте лайк, вподобайку, коментар напишіть, будь ласка, любі друзі. А ми подивимося, скільки у нас генерувала виходить на за серпень місяць. Завтра вже виходить перше число, перше вересня, всі в школи йдуть. А ми далі дивимося, що там воно буде генерувати. Ну, перший, в, такий дивлюся, типа, місяць, може вересень теж там буде, чуть-чуть буде кращий. Ну, це так, ми дивимося по погоді, а вона може змінитися в один день. Кляц, і може бути і дощі. Слава Богу, в принципі, що вона згенерувала цей місяць непогано, серпень, плюс-мінус, зараз ви подивитеся, скільки вона згенерувала. А в мене виходить перше число, мінус, бо не працювала сонячна станція, бо не було включена грозозащита. Тоді спрацювала грозозащита, коли було дуже великий, була і блискавка, і гром був, вдарив тут у нас неподалік, типу, виходить у березі. Ну і вона співпрацювала, і вона виключилася. І ніхто не подивився, що її включити. Ну добре, один мінус пішов, і там якогось числа, не пам'ятаю, ресуці десь обрізку, типу, робили мережі, типу, дерева, там теж було десь так більше півдня, теж мережа, типу, не працювала. Було теж мінус десь двісті кіловат, і там буде двісті п'ятдесят, чотириста п'ятдесят кіловат, виходить, мінус пішло. Ну, це таке, буває, звісно, може бути більше, може менше буде, але давайте, по суті, подивимося, скільки вона згенерувала, наприклад, так? Зараз подивимося. Так. Заходимо в приложення. шість тисяч сто двадцять дев'ять кіловат. Якщо ми ще додамо, в принципі, ті кіловати, що вона, типу, один день не згенерувала двісті п'ятдесят кіловат, це було б вже три тисячі, ой, шість тисяч було б чотириста плюс-мінус кіловат, і ще десь шість тисяч було б з половиною, плюс-мінус, хай було б шість тисяч з половиною кіловат. Це гарно, бо сонячна станція згенерувала б на сорок кіловат за серпень місяць. Я думаю, в когось так само генерує, типу, сонячна станція. Любі друзі, напишіть, будь ласка, коментарі. Наприклад, у мене стільки згенерувала шість тисяч сто двадцять дев'ять кіловат. Я вам тут зроблю, типу, скрін, ви подивитесь, там свій лайк поставите. І, любі друзі, не забувайте минути дві чайок попити. Ми переключимося ще на одну станцію і подивимося, скільки та згенерувала. І приїхали ми, друзі, на другу локацію. Дуже гарний закат сонця, дуже файно. То давайте подивимося, скільки ця теж на сорок кіловат згенерувала. Так само виходить, за серпень місяць, двадцять п'ятий рік. Тут теж сонце, в принципі, теж прекрасне було. Плюс-мінус, ну, були і дощі, в принципі, як обично. Як обично, да, дощі були до тижня, плюс-мінус, затягувалися. Погода така була.
Не було такого жаркого цього літа, казав, що жарке, жарке буде літо, не буде цього, дощі не буде. Холодно, ночі холодний, просто піпець. Я за це літо тільки виходить, три рази купався. Вода така холодна. Я не знаю, яка у вас там вода теж. Ви купалися давно вже? <laughs> Може, сьогодні купалися, то нажміть, будь ласка, лайк. І підтримуйте мій канал так само лайком. То давайте подивимося, скільки вона згенерувала. Так. Ну, так само і тут було день відключення. Тоді день чи. От я ж не пам'ятаю, один день чи два дня. Мені мої казали, моя родина, що казала, вроді би до двох днів вже. Ну, типа, ще не балакав з то виходить, що до двох днів. Один день то точно, з дев'яти ранку до п'яти вечора, все, генерація вже менша. І другий день теж, вроді би, з дев'яти ранку до трьох чи до двох, щось таке теж було. Ну, суть не тому, коротше. <clears throat> У нас генерувала шість тисяч двісті шістдесят три кіловати. Я зараз зроблю скрін. Так. Оп. І тут збоку вам теж фотографії прикріплю. І ви собі, типа, подивитеся. Прицінитесь. Вас так само генерує, чи вас не так само генерує на сорок кіловат. Ну, може, когось там на тридцять сім кіловат, на тридцять чотири кіловати. Од мого друга на тридцять чотири кіловати, у нього п'ять, п'ять тисяч, чи триста п'ятдесят кіловат, чи двісті п'ятдесят кіловат, щось таке. На тридцять чотири кіловати. Це гарна генерація. Це дуже гарна генерація. І в нього виходить фотомодулі двосторонні, два лучі, типу, спереді і ззаді тримає. Коли сонце, наприклад, в нього так заходить <clears throat> на захід, і в нього таке чисте поле, берег. Дуже класна місцевість. І всі лучі попадають ще на задній фон. Дуже гарно генерує. Хтось каже, типу, погано генерує, в нього дуже гарно. От, наприклад, зараз ми там триста ват або чотириста ват, триста ват, наприклад, генерує. Да? Зараз в таку пору, зараз як сонце не сідає. А в нього може бути кіловат, кіловат двісті генерує. Гарна, гарна генерація в нього тридцять п'ять тисяч, там триста п'ятдесят кіловат. На тридцять чотири кіловати це, це дуже гарна генерація. Не то, що в мене на сорок кіловат виходить, шість триста. Ну, тисячу кіловат плюс-мінус. Розбіжність є. В принципі, так. Все, якщо було б його на сорок, в нього теж було б, мабуть, шість тисяч шістсот було б, плюс-мінус двосторонніми. Я не знаю, в принципі, як, але може бути таке. Любі друзі, не забувайте ставити лайк, підписку, коментарі. Ще буде, буде відео зниму, потім буде на роботі, теж свою станцію покажу мого шефа Миколаївича. У нього там на двісті п'ятдесят кіловат, ой, двісті п'ятнадцять кіловат сонячна станція. Зніму маленький обзор і подивитеся. Скажете теж лайк і вподобайку. Всім до зустрічі, пока.